Все наше спільне з Богданом життя свекруха завжди мене дивувала тим, як вона чує, коли у мене не прибрано, не зварено і ціла гора одягу для прання. Вона матеріалізувалася наче з повітря і одразу казала: «Я говорила Богданчикові, щоб не брав тебе заміж. Скільки років моя дитина в такому живе, що й ворогові не побажаєш». Я тільки міцно зціплювала уста, щоб нічого зайвого не бовкнути матері коханого чоловіка. Але цього року я їй віддячила за все сторицею. Наближався день народження Богдана, сорок п'ять років. Я бігала як не з шваброю, то з пакетами, хотіла вразити свекруху новими рецептами страв, аби в ній вони застрягли і не вилітали слова про пересмажене, недосолене, недоварене. Останнім часом клопоти на мене напосілися з усіх сторін. То діти поступали, то на роботі завал, то пральна машина зламалася, то ніготь. Голова йшла обертом від усього навколо, тому про чоловіка я тільки думала в тому плані, щоб нагодувати і не забути за його ювілей. Вирішили справляти вдома, бо з такими цінами, а ще з тими вимогами, що дайте офіціанту десять відсотків від замовлення, а як ви порядна людина, то й усі тридцять. І то з таким приписом «на ваш розсуд».